Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, яка була зіграна в сьомому турі жіночого чемпіонату Європи, що наприкінці квітня поточного року пройшов на грецькому острові Родос. В центрі нашої уваги відома українська шахістка, міжнародний гросмейстер Наталія Жукова, яка грала чорними проти досить міцної естонської шахістки Нарви Май. Е чотири зіграли білі, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Наталія відповідає ходом А шість, далі кінь Ф шість, два нулі, Б п'ять, слон Б три і слон Б сім. Кінь С три, слон Е сім, Д три, два нулі, А чотири. В цій позиції чорні часто грають Б чотири, однак в нашій партії Наталія Жукова ставить коня на А п'ять, нападаючи на слона і жертвує пішака Е п'ять. В партії Перунович-Єфименко, дві тисячі чотирнадцятий рік, білі прийняли жертву пішака. Після взяття С Б А Б, далі розмін на А вісім, кінь Е п'ять, але Захар зіграв Б чотири, далі Д п'ять і отримав дуже непогану компенсацію за відданий матеріал. Тому слон А два зіграла естонська шахістка, зберігаючи свого іспанського слона, Б чотири, кінь Д п'ять, розмін, С шість, слон А два і чорні захищають пішака Е п'ять, граючи Д шість. С три, С п'ять. Чорні в певний момент можуть зіграти С чотири, підриваючи опору білого пішака Е чотири. Тому тура Е один грає суперниця українки, тура Б вісім, Д чотири і розміни пішаків Б С, Б С, С Д, С Д. Чорний кінь стає на С шість, тура Б один, А п'ять і слон А три. Чорні забирають на Д чотири, кінь б'є Д чотири. Якщо розмінятися ще раз, то білі отримують дуже непогану позицію. Пішак Д шість є слабким, слабкістю також є пішак А п'ять, білі фігури розташовані більш гармонійно. Тому кінь Б чотири грає українка, намагаючись все ж таки дістати білопольного слона суперниці і тим самим жертвує пішака. Забирає на Б чотири естонська шахістка, і тут цілком можна було забрати на Б чотири. Але кінь Ф п'ять грає Май, і після слон С вісім відбувається розмін на Е сім. Ферзь Д два, слон Е шість, б'ємо. Чорні могли забрати ферзем, але українка б'є пішаком заради активізації королівської тури. Взяття на Б чотири, далі забираємо, все ж таки білі отримали зайвого пішака, але ферзь А сім, нападаючи на Ф два, тому тура Ф один, Д п'ять, ферзь Д шість і тура Е вісім. Білі грають ферзь С шість, ферзь А вісім, і партія після розміну пішаків переходить до турового ендшпілю, який є дуже прийнятним для білих. Тура А один.
Ідея білих полягає в тому, щоб якомога далі просунути свого пішака А, підкреслюючи свою позиційну перевагу. Звісно, в такій ситуації саме біла тура є більш активною, тому Наталія Жукова починає важку боротьбу за нічию, блокуючи пішака, і грає тура А п'ять. У білих зайвий прохідний пішак, але як реалізувати перевагу? Звісно, треба активізувати короля, і треба було відразу зіграти король еф один. Далі король еф сім, король е два, король е шість, король де три, король де шість, король це три, король це п'ять, не пускаючи білого короля на бе чотири, але білі грають аш чотири і рано чи пізно виграють завдяки цугцвангу. Та Нарва Май вирішила активізувати свого короля інакше. Вона спочатку грає еф чотири, далі король еф два, начебто все добре, але після король е шість їй треба було зіграти же чотири, не пускаючи чорного короля на еф п'ять. Після де чотири король е два, король де п'ять, король де три і знову ж таки на допомогу білим прийде цугцванг. Але Нарва просто грає король е три, а чорні ставлять короля на еф п'ять. І тут у білих вже є певні проблеми з реалізацією переваги. Ходити король де чотири, віддаючи пішака F, не хочеться, а якщо піти аш три з ідеєю зіграти же чотири, то чорні, звісно, грають аш п'ять, і у відповідь на король еф три можуть піти аш чотири. Тому білим треба попередньо зіграти же три, далі король еф три, же чотири, але чорні не чекають пасивно своєї долі, а грають же п'ять, міняючи одну пару пішаків, далі король де чотири, король еф п'ять, король це три, король е чотири, і виявляється, що центральний прохідний пішак чорних нічим не гірше, ніж прохідний пішак білих на ферзовому фланзі. Це рівна позиція. Тому естонська шахістка захистила пішака, зігравши же три, тепер вона вже готова зіграти король де чотири, але українка розвиває свою контргру на королівському фланзі. Вона ставить короля на же чотири, після король де чотири аш п'ять, король це три, вже маючи на увазі хід король бе чотири, але аш чотири і Май грає тура а три. Звісно, після розміну на же три бити пішака не можна з причини відкритого шаху з нападом на туру, і білі виграють. Тому чорні грають король еф п'ять. А що робити білим? У випадку король бе чотири тура, звісно, відходить, а п'ять, але де чотири, і чорний король ефективно підтримує свого прохідного пішака. Тому король де чотири зіграла естонська шахістка, але тепер чорна тура залишається на а п'ять. До речі, вона ще й захищає пішака де п'ять, що дає змогу чорному королю продовжувати демонструвати активність на королівському фланзі. же п'ять грає Наталія, далі розмін ще однієї пари пішаків, король це три, король еф п'ять і нарешті король бе чотири. Чорні відходять, король це п'ять і король е чотири. Білий пішак пішов вперед, але рушив з місця і чорний. Король бе шість, де три, а шість, де два і тура а один. Чорні грають тура же вісім, а сім, король е три.
Якщо білі зіграють же чотири, намагаючись зберегти свого пішака на королівському фланзі, то чорні просто ставлять короля на е два, далі ферзь, забираємо, б'ємо, король бе сім, але точний шах тура же сім. І виявляється, що це нічийна позиція. Після король бе шість можна поставити шах на же шість, а можна просто повернутися на же вісім. Тому в нашій партії Нарва Май робить останню спробу виграти цю партію і ставить туру на бе один. Але Наталія досягає нічиєї без проблем. Вона грає король е два, король бе сім і шах, король а шість, взяття на же три. Звісно, якщо поставити ферзя на а вісім, то буде тура а один. І після король бе сім суперниці погодились на нічию. Тут чорні можуть просто дати шах, віддати свою туру за пішака, поставити ферзя на де один, і на дошці залишаються два королі. Ось така дуже бойова партія, в якій Наталія Жукова, на жаль, не мала жодного шансу на перемогу. Протягом всього цього важкого поєдинку українка боролася за нічию і зуміла врятувати важкий туровий ендшпіль без пішака завдяки активності своїх фігур, передусім короля. Підсумок цього турніру для української шахістки досить посередній. Наталія Жукова в десяти турах набрала шість очок, посівши підсумкове сорок друге місце серед ста вісімдесяти двох учасниць. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!